Пропонована локація знаходиться село Чукалівка, вулиця Медична, тридцять два А. Це ось оце приміщення, сіре новобудова. Поруч магазин «Продуктовий апетит» діючий, який буде закрито, і фактично магазин мав би переноситися туди. Тут ми бачимо зупинку транспорту, пішохідний перехід, і напроти також зупинка транспорту. Це є головний вхід в онкологічний центр. Так, бачимо, що це е, знаходиться на окраїні. Тут є приватний сектор. По лівій стороні це повністю тут приватний сектор. По правій ми бачимо онкоцентр, це є стоянки, тут зупинка, тут є ларьок «Брошнівський хліб» і одяг, там якийсь одяг, є побутова хімія. По цій стороні ми маємо продукти «Апетит», аптеку «Здорова родина» і конкурента будемо мати соду. Порядка, її площа порядка там дев'яносто квадратів. Тут напроти ми бачимо також е, вулиця, е, тут є стоянка і по правій стороні це буде приватний сектор. Там в кінці вулиці розвертаються автобуси, там їхня кінцева зупинка, де всі з села сідають і їдуть сюди, далі в місто. Ось бачимо таку хорошу локацію, я би сказала. Зараз сьогодні хоча негода, але також досить, я дивилася, людно.